З Євангелії від Матея. Народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина, і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від його гріхів». Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє слово, сказане через пророка: «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл», що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину.
Сьогодні е, в Євангелії головний герой – це Йосиф, який не промовляє ні одного слова. Взагалі Йосиф в Євангеліях ніколи нічого не говорить. Йосиф в Євангелії діє. І це є людина справи, людина, яку вибрав Бог для того, щоб вона своїми діями, своєю праведністю, так і названий Йосиф, що людина праведна, права, щоб він цим в провидінні Божому співпрацював з місією, на самому початку з місією Сина Божого, який, якого Йосиф, власне, діючи, усиновив, прийняв цього сина Марії як свого, яким опікувався, якого оберігав. Йосиф відкритий на Боже Слово, подібно, як Марія була відкрита на слова ангельські. Сьогодні Йосиф у сні слухає про те, що він не боявся, по-перше, прийняти Марію, в якій зачалося те, що від Духа Святого, і, по-друге, щоб він, прийнявши свою жінку, дав цьому сину, якого вона породить, ім'я Ісус.
Йосиф такий трошки в тіні стоїть, який не промовляє, який, однак, є прикладом для всіх нас, християн, що не великі слова, не великі промови, але перш за все життя, перш за все вчинки наші є тим, що Божий план виконує. Ісус Христос говорить один раз: «Блаженні ті, які слухають Слово Боже і його виконують». Йосиф почув Боже Слово і його виконав. Блаженний Йосиф, який є в плані нашого спасіння ключ, одною з ключових постатей. Ісус Христос, Спаситель, Марія Його мати, через яку Він прийшов у цей світ, і Йосиф, який оберігав це святе сімейство, який своїми діями, свої, своєю поставою, своєю покорою, своєю святістю спричинився до того, що Ісус Христос виріс благополучно і міг розпочати свою спасительну місію від Галілеї до аж смерті в Єрусалимі. Молімося до святого Йосифа сьогодні, щоб він навчив нас, як не лише словами, але перш за все нашими вчинками, нашими, нашою праведністю, нашими добрими ділами відповідати на Боже Слово, на Божу благодать, на Боже натхнення, щоб ми також сповнили в Божому провидінні ту місію, яку Бог всім нам, кожному зосібна призначив.